Доброго дня, друзі! Як ваші справи? Сподіваюся, у вас все чудово і ви готові до порції корисної інформації з гарним настроєм. Сьогодні ми з вами розберемо важливі зміни в американських пенсійних рахунках, які вступають в силу з 2025 та 2026 року завдяки закону SECURE 2 та щорічним оновленням від IRS. Перед тим, як ми обговоримо про нововведення, хочу вам нагадати про хорошу новину. Нещодавно ми презентували наш новий курс «Бізнес податки та бухгалтерський облік в США». Ми розберемо податки в таких структурах, як S Corp, C Corp, Partnership. Кому підходить цей курс? Цей курс для тих, хто хоче відкрити свій бізнес самостійно, для тих, хто хоче відкрити для себе нову професію tax accountant, для бухгалтерів, бажаючих поліпшити свою кваліфікацію, для власників бізнесу, хто хоче поліпшити знання в бізнес-податках та обліку, та для незалежних tax accountants і bookkeeper ів. Цей курс створений так, щоб ви з першого дня отримали чітку картину, як зареєструвати бізнес, як розібратися в легальних структурах і податкових режимах, як зробити податкові форми та як оптимізувати бухгалтерський облік. Не чекайте ідеального моменту, створіть його самі, переходьте на сайт в описі і запишіться. А тепер поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, як нововведення в 2025 і 2026 роках вплине на ваші податки і що конкретно треба зробити, щоб використати ці можливості по максимуму? Перше. Зростання звичайних лімітних внесків у 2026 році. З 1 січня 2026 року нові максимальні внески. 401К, 403Б, більшість 457Б планів, ліміт внесків підвищується до 24 500 доларів, а було 23 500 у 2025 році. Наступне, традиційна та Roth IRA, 7500 доларів, було 7000. Simple IRA, 17 тисяч доларів, було 16 тисяч доларів. Чому це важливо пояснити детально? Кожний долар, який ви вносите в традиційний 401К або в традиційну IRA, зменшує ваш оподатковуваний дохід. Приклад для людини з доходом 120 тисяч доларів на рік і ставкою федерального податку 24%. Внесли 24 500, оподаткований дохід знизився і став 95 500.
Економія на федеральному податку приблизно 5900 доларів за один рік. Плюс економія на податку штату в середньому 4-6%. Разом майже 7 тисяч доларів економії податків щороку. Якщо ви робите це 10 років, це вже 70 тисяч доларів тільки на економії на податках, не враховуючи зростання інвестицій. Окей, нововведення номер 2. Super Catch-up для віку від 60 до 63 років. І це починається з 25-го року. З 25-го року з'являється нова категорія додаткових внесків спеціально для людей віком 60, 61, 62, 63 роки. Звичайний catch-up у 2025 для всіх, кому 50+, це 7500. А для тих, кому від 60 до 63 років, підвищений catch-up. Це мінімум 10 тисяч доларів або 150% від звичайного catch-up, тобто 11 250 доларів. Разом максимальний внесок у 401 К план у 62 роки може сягати 24 500 плюс 11 250, це 35 750 доларів за один рік. Навіщо законодавці це зробили? Статистика показує, що багато американців у 50 плюс років мають на пенсійних рахунках менше ніж 200 тисяч доларів. За 4 роки, тобто з віку 60 по 63, за допомогою Super Catch-up можна додатково внести приблизно 45 тисяч доларів. При середній дохідності 7% за наступні 10 років це перетвориться більш ніж на 110 тисяч доларів на момент виходу на пенсію. Третє. Part-time працівники тепер теж можуть мати 401 К план. Раніше правило було жорстким. Щоб роботодавець включив вас у 401 К план, треба було відпрацювати мінімум 1000 годин на рік протягом 3 років поспіль. SECURE 2 скоротив це до 2 років і зменшив поріг до 500 годин на рік. Що це дає на практиці? Наприклад, офіціантка, яка працює 20 годин на тиждень, це 500-600 годин на рік. Водій Uber на півставки. Мама, яка вийшла на трьохденний тиждень, всі вони після 2 років роботи отримують право на 401 К план і, головне, на match від роботодавця, зазвичай від 3 до 6% від зарплати. Для роботодавця 401 К план – це обов'язок, а не вибір. Якщо він має 401 К план для всіх, він зобов'язаний включити таких працівників. Четверте. Зростання меж доходу для Roth IRA. Щороку IRS підвищує межі доходу, і у 2025 і 2026 роках вони знову піднімуться приблизно на 4-5%.
Це означає, що люди з доходом домогосподарства 160-170 тисяч доларів на рік замість 150-160 раніше все ще зможуть робити прямі внески в Roth IRA. Пам'ятайте, Roth IRA – це коли ви платите податки зараз, але знімаєте все повністю без податків після 59,5 років. П'яте нововведення – нові інвестиційні можливості в 401 К планах. Раніше більшість 401 К дозволяли інвестувати тільки в 15-20 взаємних або цільових фондів. SECURE 2 дозволив планам додавати так зване інвестиційне вікно або Self-Directed Brokerage Account. Що це дає звичайній людині? Це дає можливість купувати окремі акції Apple, Tesla і так далі. ETF на нерухомість, золото, сировину. В деяких планах Private Equity фонди та REITs – Real Estate Investment Funds преміум класу. У кількох великих провайдерів Fidelity і Schwab вже з'явилися опції з крипто ETFs. Це не для всіх планів, але якщо ваш роботодавець перейшов на Fidelity або Schwab, або Vanguard, перевірте, можливо, ви вже можете відкрити Brokerage Window і інвестувати агресивніше, ніж просто в Target Date Fund. Звісно, це відкриває нові можливості, але будьте обережні. Деякі з цих інвестицій можуть бути дуже ризиковані. Тому не інвестуйте в те, чого ви не розумієте. Я маю це правило до себе, і воно мене поки ще не підводило. А тепер чек-лист на 2025-2026 рік. Що треба зробити вже зараз? Перше. Подивіться свій останній pay stub. Скільки ви вносите в 401 К план. Якщо менше 24 500 або 35 750, якщо вам 60+, ви можете збільшити цей відсоток з січня. Друге. Якщо вам 60-63 роки, перевірте у HR або на порталі плану, чи вже активізували Super Catch Up. Третє. Якщо працюєте part-time, порахуйте години за 23 і 24 рік. Якщо більше 500 щороку, вимагайте включення в план з 2025 року. Четверте. Перевірте, чи є у вашому 401 К Brokerage Window. Це може дати вам від 2 до 4% дохідності на довгій дистанції. П'яте. Якщо дохід дозволяє, відкрийте або поповніть Roth IRA до 7500 доларів. Ці зміни не революція, але дуже суттєва допомога. За 10-15 років різниця між людиною, яка використовує всі ці нові ліміти, і людиною, яка продовжує відкладати по-старому, легко може сягати від 300 до 500 тисяч доларів на рахунку.
Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях, який у вас план, скільки років, який дохід, або запишіться на індивідуальну консультацію в описі відео. Я підкажу ваш персональний максимум на 2025-2026 рік. Дякую за перегляд. Бажаю вам вдалого дня. Інвестуйте розумно, обіцяю, буде ще більше корисного. І до зустрічі в наступних відео.